Який має тисячі років, на якому базуються всі закони, книга Второзаконня, 16 розділ, де говориться: шукайте справедливості, правди шукайте і будете жити. Якщо ми хочемо жити, ми маємо шукати правди. І судова влада – це незалежна гілка влади, яка має керуватися і не дозволяти, щоб сваволя панувала над правом. Сьогодні маємо таку важку ситуацію, ситуацію війни. І ми вже 9 похоронили в нашій парафії, 20 на передовій. А Путін вписав собі в Конституцію 4 наші області, право є, але немає справедливості. Тому ми боронимо наше. Ані Радянський Союз, ані Незалежна Україна не побудували костел Святого Миколая, це наші предки. І органний зал де-факто 12 років існував від 79 до 91-го, поки, як тільки отримала Україна незалежність, католики претендували на цю будівлю, і 74 роки ми там звершуємо Євхаристію, для якої вона була призначена. Молитви і служіння інше. Тому що в часі повномасштабного, як в нас кажуть, що передали будівлю. Як передали? Вони евакуювалися в часі оточення Києва, а ключі в нас залишилися після 84 років. Тому що ми боронили цю будівлю. І після цього, то, що я казав раніше, тобто Україна успадкувала награбоване майно і користується награбованим, і ми змушені через Міністерство культури судитися з державою через те, щоб повернути вкрадене. Згаданий договір – це кабала. Якщо ви знаєте історично, що це таке від 14 століття, це неволя, це рабство. І в цій кабалі нас тримають від 91-го року, тому що цей договір, на який вони посилаються, це нічого інше, як ті договори від 91-го року, тільки там підписано кожного року то саме. А тут написано в договорі, що цей договір дійсно поки не передасться костел в постійне користування парафіальній спільноті. Це єдина різниця. А чому кабала? Тому що, як я згадував вже, ми роками не можемо зареєструвати парафію за її офіційною адресою діяльності. Вулиця Велика Васильківська, 75. Бо всі в ділі. Мінкульт посилає до органного залу, будинок музики до КМДА, КМДА знову до Мінкульту, і так всі в ділі.
Я хочу звернути увагу, що там було зазначено, ваша честь, що КМДА також про скасування цієї скарги. А КМДА відразу після пожежі у вересні 2021 року проголосувало всі депутати до Міністерства культури, щоб передали нарешті костел релігійній спільноті. Це все в відкритому доступі, це можна, і наскільки мені відомо, досі немає відповіді на це рішення депутатів найбільшого міста України. Немає відповіді на це звернення, на це проголосування. Чому кабала? За останніх півроку парафія за світло, за електроенергію заплатила 228 тисяч 524 гривні 49 копійок. І кожного місяця на це ми теж не отримали відповіді від балансоутримувача Національного будинку органної музики, як вони це рахують, чи дивлячись на зорі, чи як, але я вам скажу. Одного місяця рахують по 7,29 гривень за кіловат, другого 8,32, третього 9, потім в січні 8,73, в грудні 8,29, в листопаді 7,56. А ми, як релігійна організація, чому хочемо зареєструвати за цією адресою? Ну, тому що нам хочеться. А маємо право, таке є право для всіх релігійних організацій, платити за електроенергію по 4 гривні 38, а не стільки, скільки заманеться цим вельми шановним. І це значить, що тільки за півроку ми проплатили на 105 тисяч гривень, 104 гривні 49 копійок більше тільки за півроку. Порахуйте за 34 роки. Це дуже добра кабала, дуже добре рабство, чого не повертають. За виділені суми і за те, що нічого не робиться і до чого довели балансоутримувачі Мінкульт цю будівлю, що це руїна, ми голуби лапаємо в часі меси. А вони обіцяли, що півроку тому, що вікна закриють, скло падає на людей, які проходять на тротуарі. Вони нічого не роблять. І ну, скільки це буде тривати? Ми стоїмо в справі, яка триває десятиліттями, про що відуть медіа і наші люди, які є тут. Про справу, яка потребує цієї справедливості і вашого рішення. Держава в особі Міністерства культури і стратегічних комунікацій не тільки не виконує доручення президента України про передачу храму парафії, Але роками демонструє протиправну бездіяльність, знаходячи все нові причини для відмови. Спочатку відсутність приміщення будинку музики, потім посилання на законодавчі прогалини, відсутність порядків передачі. А це міністерство, маючи всі повноваження, могло би вже вирішити це, якби тільки хотіло, впродовж 20 років. І певні перешкоди. Ми не маємо змоги власними силами відновлювати, бо нам, шановний пан Драчов, як напише лист з пунктами, що скільки ми маємо, коли дахівка розсунулася і зараз тече вода після вибуху, після російської агресії, що треба і план на залатання діри в одній дахівці. Тобто механізм погодження будь-яких робіт є дуже складним і неефективним і призводить до подальшої руйнації пам'ятки. І кожен день це знищення костелу. Кожне зволікання, кожне хвилини. Апеляційні скарги Міністерства культури і Національного будинку органної музики – це таке продовження процесу затягування передачі, уникнення відповідальності і невиконання своїх зобов'язань. Згаданий договір, він не надає парафії жодних реальних прав користувачів. Не може вважатися виконанням доручення президента. Бо самі скаржники, вони в своїх позиціях не можуть домовитися, хто врешті користується костелом. Це таки підкреслює штучність їхньої позиції. Посилання на законодавчу заборону виселення закладу культури без надання іншого приміщення ігнорує той факт, що саме протиправна бездіяльність Мінкультури протягом 18 років у питанні пошуку цього приміщення є першопричиною невиконання доручення. І саме Міністерство культури свого часу діяло всупереч дорученню президента, закріплюючи костел за будинком музики на праві господарського віддання замість передачі його парафії. І рішення суду першої інстанції якраз направлено на відновлення справедливого балансу інтересів, порушеного тривалою бездіяльністю Мінкульту, не погіршуючи при цьому становище Національного будинку органної камерної музики, задля якого держава утримує у своїх власності костел, тільки задля цього, задля органного залу. А нема ні органу, бо він згорів, ні мають залу, не мають залу в костелі. Там нічого вже немає державного, нічого. Бо все ми їм винесли, а то все було згните, згоріле, вони навіть цього не могли зробити. І ще почистили їм концертні стільці і віддали. І тому, шановний суд, Просимо вас від імені, тут тільки 30 парафіян, але ми маємо в неділю 7 святих мес від ранку до ночі в холодному костелі, і це більше тисячі осіб. І від імені всіх тих тисяч, які будували костел, які помирали за костел, просимо вас покласти край цій багаторічній несправедливості. Ми просимо не про милість, ми просимо про справедливість, яка ґрунтується на правді, не на петлянні роками. 34 роки. Сказано, тут був Кучма, президент, святому Яну Павлу II сказав, як глава держави, главі держави в костелі Святого Миколая 27 червня 2001 року. Костел передається. Ющенко написав доручення. Президент Зеленський пише папі Франциску особисто листа у серпні 2020 року, що костел передається. Скільки ще буде тривати? Костел вже знищений, там нема що рятувати. Вони не думають за це, вони сидять в теплих кабінетах, отак навіть через Zoom. А зараз є дощова весна, потім швидко пройде літо і буде зима. То, що все, що вони обіцяли, нічого не дотримали. Мінкульт нічого не дотримав зі своїх обіцянок. Поки я є настоятелем, ні меморандум, ні продовження меморандуму, ні відповідь на петицію, яка тут згадана. Це було 25 тисяч громадян України, де сказали, що до 1 травня 24 року костел буде. Більше року тому представниця Міністерства культури на прес-конференції 50 днів до повернення костелу Святого Миколая заявляє публічно через медіа, що парафія отримає дозвіл на встановлення хрестів на костелі, які вони спиляли. Бо і вже за незалежної України один хрест впав, бо будували бізнес-центр, прем'єр-міністр України Табачник, поряд з костелом, і один хрест впав, завалився, а другий зняли. І це було в лютому 2014 року, а в березні почалася анексія Криму і наступ на Донбас. Скільки ще буде часу в нашій незалежній Україні? Мені встид за нашу батьківщину, коли приїжджають делегації з США минулого тижня, з Німеччини, всі йдуть до костелу, і я кажу, що наші чиновники не можуть вирішити одне просте. Ну, скільки це можна знущатися над людьми? Це дискримінація за релігійною ознакою. Президент їздить до Ватикану, усміхається, його приймають.
Представник третьої особи. Представник третьої особи, вас в теперішній час це не пояснення емоції, ми зрозуміли.
Дякую.
І ваш емоційний стан ми теж зрозуміли. По суті, ви підтримуєте.
Судове рішення вважається апеляційну скаргу необґрунтованою.
Так, я прошу від імені всіх вірян, шановний суд, відмовити у задоволенні апеляційних скарг та залишити рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду від 24 січня 2025 року без змін для добра України і світу, тому що ми прагнемо лише одного – мати можливість молитися у своєму храмі, відновлювати його та зберегти для наступних поколінь.
Учасники процесу, представник відповідача Мінкульту та представник третьої особи, що подала апеляційну.